Привіт! Сьогодні покажу тобі теплу, яскраву і затишну хату для української родини. Зараз зробимо рум-тур, покажу кожну кімнату, все, що ми зробили, буде цікаво. І так почнемо. Дякую. Це була класична трьохкімнатна хата з маленьким санузлом при вході, з великим коридором і з трьома кімнатами і з кухнею. Що ми зробили? Ми прибрали санвузол біля входу, пересунули його трошки вперед. На місці санвузла зробили шафу, прибрали великий коридор, зробили центром нашого інтер'єра кухню і вітальню. В коридорі у нас велике зеркало, тумба на пару відділень. Є зеркало повністю в підлогу і велика шафа. Окремо відділення для чоловіка, окремо для дружини. Є і верхнє, нижнє, шухлядки, підсвітка. Велика зручна шафа в коридорі. З цієї сторони в нас е, ніби так само шафа. Насправді тут з одного боку це в нас маленьке техприміщення. Тут у нас бойлер, кабінет для пом'якшення води, гребінки і фільтра. Ще в нас тут є рециркуляційний насос. Якщо під час заміни фільтра протече навіть трошки води, вона зможе стекти в каналізацію, так як ми тут зробили трап внизу. От так само у нас тут є датчик Ajax, бачиш, він біленький. От. Якщо вода протече, то вода автоматично перекриється. От. Тут в нас вся сантехнічна частина, тут в нас буде ніби просто шафа, от, але тут у нас вся електрика. Глянь, от автомати. Упс. Бачиш, все, все підписано в нас гарненько. Тут у нас ідуть блоки живлення для лед підсвітки, тобто їх зручно замінити, якщо вони перегорять. Тут ще у нас буде пуфік в колір цієї шафи. Зверни увагу на наш вхід. От. Вхідна частина у нас в Д С П. Дуже зручно і зносостійко. Дивися, на стелі в нас треки. Це трек тридцять п'ять сантиметрів, більш широкий, лед підсвітки для того, щоб було м'яке світло. На стелі в нас цей трек, який переходить в кухню. Тобто трек один, але включається він окремо для кухні і для коридора. Також у нас в частині коридора йде гостьовий санвузол. Він же просто душ.
І так, це в нас гостьовий санвузол. Світлий, яскравий, досить просторий. В нас тут світле терацо на підлозі і на стінках. Ось, бачиш, така зараз популярна плитка. І темне на стіні в душі. Широкий умивальник, широка стільниця. Це йде стільниця з акрила і передні фасади з акрила. Подивися. Дуже такі тоненькі, білі. Дуже симпатичні. Тут великий просторий душ. Подивися, скільки тут місця. Тут, тут реально можна там вдвох спокійно митися, що так само дуже важливо. Тут собі можна повішати там рушничок або халат, ніжка, знову ж з підсвіткою для якихось шампунчиків. Вона і робить нашу стінку глибшою і робить душ більш таким приємним. Потім, що у нас тут? Душова система. Трап, як завжди. От, тут, на жаль, ми не змогли зробити в один рівень з підлогою трап, тому що труби не дозволяли. От, але це так само дуже мило виглядає, гарно, не принципово. А цього разу ми скло замовили з антибризком, подивимося, як буде працювати. Кажуть, що коли вода попадає, то не залишається ніяких плям. Тут в нас пралка і сушилка, внизу пралка, зверху сушилка. Українські гарні написи, є бавовна, чик. На дверях перфорація для того, щоб провітрювалась машинка. Одна і друга. І в дизайні виглядає гарно, і функціонально. Зверни увагу на дерево наше. Таке, дуже таке приємне тактильно, от воно прям дерев'яне-дерев'яне, що з цього боку, що з того. На цій квартирі ми зробили обідок. Бачиш, тобто тут не, не продовжується терацу за кут, а от е, цей обідок дверний відкос, він у нас іде чорний. Тут запитались мене, як працює оцей датчик Аякс, датчик затоплення. Е, в нього тут є ззаду отакі маленькі контакти. От як тільки, якщо намочити палець і так до цих контактів доторкнутися, то зразу на щитку виключиться вода. Вони реагують на там мінімальну кількість води на підлозі. Тому ми завжди їх кладемо під унітаз чи під умивальник. Коридор і кухню у нас розділяє ось така от етажерочка. Це у нас м'яке зонування між коридором і кухнею. Так, тут у нас велика простора кухня, для всього знайшлося місце, гарний острів. Розкажу про все ближче. Підходь. І так, тут в нас мікрохвилівка, духовка, тут відділення для всякого добра, зверху, знизу. От верхні полочки відкриваються ось так. Тут карго, класна штука, яку колись не робили в кухнях, а тепер от такі от дуже зручно складати собі різні речі.
Тут дивись, як гарно відкриваєш за одну оцю ручку. Відкриваєш, тут в тебе для там, виделок, ложок, нажимаєш собі на кнопочку і відсуваєш. Тут можеш складати все інше. Так, тут посудомийка. Там у нас живе зворотній осмос Екософт і Аякс для антизатопу. Кварцева стільниця. Подивися, яка вона гарна. Лита мийка. Подивися, вона повністю йде не металева, а повністю йде кварцева. І ще й з закругленими кутами ми зробили. І так само у нас зона фартуха, вона так само йде з цього самого матеріалу кварца. Бачиш, йде хоп-хоп. Подивися на наш острів. Тут так само продовження кварцевої стільниці. Тут іде внизу крашений ем де еф. Тут ми зробили кнопки, щоб не було великих виключателів, ми зробили отакі виключателі на тачі. Сам цей острів ми зробили закругленим для того, щоб оці кути вони не скрадували місце і щоб сама ця наша поверхня виглядала більш такою акуратною, ніжною. Глянь, з цього боку в нас тут холодильничок для вина. Тут десь пляшок двадцять має влізти. Ліва сторона. Це в нас холодильник. От, великий класний холодильник. Замовник настояв, дякую вам, що сказали. От. Більший холодильник. Тобто це не подвійний, але це і не шістдесятка, це сімдесят п'ятка. А тут у нас внизу йде одна морозилка і ще одна морозилка. Ми стараємося в наших проєктах, де можливо, не робити стіни. Не, там, не будувати стіни, не робити там штукатурки, шпакльовки, покраски. Стараємося, якщо щось можна зробити з меблів, ми робимо це з меблів. І оця частина – це якраз те, про що я говорю. Зараз я включу світло. О, глянь сюди. Бачиш, тобто це в нас холодильник, це в нас якби і прохід, о, і коридор. Тобто ця стінка з цього боку в нас є частиною коридора. Глянь, які тут ми гарні стики зробили. Подивися, я їх обожаю. Бачиш, тут підходить Д С П під сорок п'ять, тут і отака от полосочка йде. Тому з одного боку це у нас коридор, а з іншого кухня. Так, тут у нас мастер-санвузол, ванна. Що в нас тут? Подивися, так само світле терацо. От, на стіночках, там, де в нас іде підсвітка, так само темне терацо, і темне терацо в нас там, де шафа. Так само зробили чорний ободок. Зона за унітазом. Ми стараємося її зробити більш функціональною, тобто не просто там обкладаємо плиткою і робимо полочку. Стараємося зробити так, щоб вона і гарно виглядала, і можна було складати туди всяке добро. Дивися, як у нас тут. Тут тебе унітаз, все зроблено з меблів. Тут у нас можна там туалетний папір, всяку хімію, всякі такі речі, які в ванні потрібні, там якісь порошки можна складати.
І все це в рівень зі стіночкою. Тут у нас так само йде шафка. Не глибока, але цього достатньо для того, щоб поставити будь-що в ванні. Тут глянь, які в нас полички з підсвіткою. Вийшло точно як на візуалізації. Так, зверни увагу на оцю дерев'яну плитку. Бачиш, вона така ребриста, дуже приємна, тактильна. Люблю такі великі стільниці довгі в санвузлах, якщо це можливо. От, тому що зручно, в тебе є і умивальник, і можна щось покласти. От, так само у нас тут йдуть фасади з акрилу. Все біле, все приємне таке, дуже і на вигляд, і тактильно, дуже таке м'яке. Ванна, ванна акварілова, Віллерой. Ми майже постійно їх ставимо. Хороша, вона не прогинається. Дуже класна рушникосушилка, хороша ця фірма Термо. Мій заповіт нащадкам: не ставте розетки до рушникосушилок, це соціальне зло. Треба ставити скритий блок, щоб було отак. Ну, тобто є чотири точки кріплення і ніде нічого немає. До кожної рушникосушилки, яка електрична, продається прихований блок. Підсвітка. Бачиш, дивися, у нас зеркало йде від стелі до стільниці і продовжується під стільницю. І зеркало, і підсвіточка. Ну, і потім у нас так само під ванною йде підсвітка. От і глянь, бачиш, у нас стеля, вона відірвана повністю від плитки. Тобто вона там не приліплена і замоцькана якоюсь шпакльовкою, а вона відірвана собі, і ніби плитка заходить у нас туди за стелю. От. І тут навіть так само немає підсвітки, але стеля трошки-трошки відірвана від плитки. Це в нас вітальня, це декоративна така от стіночка. Ми старалися її зробити, щоб вона була, щоб була і ця підсвітка, але щоб не дуже сильно стінка випирала вперед. Тому частину цих панелів ми вдавили туди всередину, от, ну і от одну зробили зверху. Тут у нас іде так само полочка з підсвітками, великий диван. Тут ще буде телевізор, поки що його нема. У нас ще йде тут аудіосистема в стелі, бач, колонки виведені так само, можна слухати музику і розважатися. На стінах штукатурка, подивися, знову так само, як завжди, ми робимо плінтус прихованого монтажа і відриваємо стіну від плінтуса на пів сантиметра, щоб була така невелика шпара між ними. Це спальня господарів. Заходь. Так, тут у нас простора спальня. Тут так само ми ще багато не доробили. Ще в нас тут немає частини меблів. Як бачиш, нема матраса, нема е, там крісла, телека нема. От, але зато те, що є. Дивися, у нас гарна, гарне ліжко, е, симпатична панель так само поділена полосами. Шафи.
Зручно, коли вони поділені, от можна зразу все діставати, не треба відкривати там одні двері, потім другі, а ти можеш зразу, хочеш відкриваєш собі шухлядки, хочеш відкриваєш шафу. Скрізь підсвітка, щоб все було видно. Бачиш, у нас тут при вході така от поличка, так само ми зробили, де в торці підсвітка. І ця підсвітка дублюється під ліжком. Якщо от я виключу світло, то ми побачимо, поки що немає матраса, тому е, розсіюється підсвітка. На стелі гіпсові світильники потрійні. Вони завжди гарно виглядають, вони не перегружають інтер'єр. Коли ти вдень вони виключені, то їх практично не видно. Бачиш, у нас стеля відірвана від стін. Так само скрізь тіньові шви. Так, що у нас ще тут я тобі не показав? Зараз треба зробити ось так. Ось так. О, і у нас включається підсвітка коридора. Навіщо вона потрібна? Це для того, щоб коли ти встаєш вночі в туалет, в санузел, щоб ти там бачив, куди ти йдеш. Дуже зручно. За це відповідає оцей датчик. Коли світло він не світиться, коли світла замало, тоді загорається у нас підсвітка. Так, заходь, це дитяча. Ось тут у нас ліжечко йде на два поверхи. Глянь, які славні підсвітки. Тут так само шафи з підсвіткою. Дивися, таку зробили штангу, щоб можна було речі складати, вішати і потім піднімати назад. Тут так само шафи. В дитячій треба багато шаф, щоб можна було складати іграшки, речі. Хоп, дивися, тут великий товстий стіл класний, тут може сидіти двоє дітей. Я думаю, що тут і четверо поміститься. Зручно, там етажерочки, полочки всякі. Мені подобається, якщо можна, да, то ми ставимо стіл перед вікном для того, щоб було природнє світло. На візуалізації наша тут дошка для малювання. Грифельно-магнітна так звана, тобто можна і магніти, і писати грифелем. Так, дивись, тут у нас кабінет для господаря. Великий стіл для того, щоб там можна було декілька поставити моніторів, полки, багато підсвітки. Зауваж, що тут багато місця, от можна собі зручно сісти на стільці, відкинутись, повертатися як хочеш. І е, тут у нас все в панелях. Тобто ти не поцарапаєш стінку, її не потреш, тому що ці панелі вони безсмертні по великому рахунку. Бачите, у нас тут такі панельки під тканину переходять в дерев'яну під панель. Тут у нас зона відпочинку, диванчик. Це в нас буде як спортивна зона невеличка, тут буде турнік, фінгерборд. Ми вже майже закінчили всі роботи. Скоро родина заїде в цю прекрасну, приємну хату. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дуже дякую. Слава Україні!